На базі відокремленого структурного підрозділу «Хомутецький фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету» дванадцятого листопада відбулася науково-практична конференція. Захід об'єднав близько сорока студентів. Директор Хомутецького фахового коледжу Сергій Шинкаренко детальніше розповів про подію.
Ми проводимо науково-практичну конференцію з питань репродуктології, генетики, запліднення, розведення. Цю, цей захід був ініційований Асоціацією виробників молока. Ми підтримали його і вже ми сьогодні працюємо. У нас сьогоднішня наша робота розділена на дві частини. Перше – це вивчаємо теоретичні основи. В рамках цього були доповіді наших викладачів, наших студентів четвертого курсу, які щойно прибули із виробничих практик технологічних, і, відповідно, гості, лектори, модератори, які підготували нам цікаві лекції. Також в рамках сьогоднішньої конференції буде практична частина.
За словами директора закладу, головна мета конференції – поглибити теоретичні знання студентів і показати практичне застосування сучасних технологій у тваринництві. Під час заходу учасники представили власні дослідження, поділилися досвідом, отриманим на практиці в провідних господарствах із різних областей України. Менеджер проєктів розвитку ланцюгів доданої вартості програми «Агро» Владислав Голенко зазначив, що молодь бачить перспективи для кар'єрного розвитку у сільському господарстві.
Зараз за підтримки американського народу наша програма «Агро» реалізує ініціативу з підтримки сімейних ферм молочного напрямку, в рамках якої є освітній компонент, співпраця з студентами. Діти вчаться робити У З Д для корівок, визначати їхню тільність, визначати стан їхнього здоров'я і, відповідно, бачачи в цьому перспективу, що утримання корів – це не тільки якась там старовинна ініціатива, а й молодь, це прибуткова справа, молодь може в перспективі йти працювати у, на ферми, відкривати якісь свої невеличкі ферми.
У межах конференції також відбулася практична частина під керівництвом кандидата ветеринарних наук, директора консультаційного центру Асоціації виробників молока Валерія Лотоцького. Студенти вчилися визначати тільність корів за допомогою ультразвукової діагностики, діагностувати неплідність і підбирати лікування. У ході практики також використовувався формат питання-відповіді. Менеджер консультаційного центру Асоціації виробників молока Сергій Таранюк розповів, як асоціація співпрацює із студентами.
Сьогодні ми тут зібралися, <clears throat> які проводячи програму Підтримка виробництва молока з доданою вартістю для сімейних господарств. І за умовами програми ми долучаємося до проведення практики фахової студентами, щоб галузь молочна була забезпечена фахівцями. Ще хочу дуже подякувати Шинкаренку Сергію Васильовичу за допомогу в організації даного заходу. В подальшому, надіємося, будемо співпрацювати і <clears throat> допомагати їм у проходженні практичних <clears throat> навчань для студентів. І надіємося, що студенти будуть в подальшому долучатися все-таки до роботи в сільському господарстві і розвивати галузь.
Протягом лекційної частини студенти активно долучалися до обговорення, демонструючи власні знання та зацікавленість темою. Своїми враженнями поділилася студентка четвертого курсу Хомутецького фахового коледжу Дар'я Письменна.
Лекція мені дуже сподобалась. Її тема була підготовка спеціалістів з відтворення корів для молочно-товарних ферм. Я для себе дізналася дуже багато, дуже багато також використовувала в своїй практиці на господарстві. Також ми ставили корів на системи для стимуляції та синхронізації охоти та тічки, також рододопомога, відтворення.
Директор коледжу Сергій Шинкаренко наголошує, подібні ініціативи мають велике значення для громади, адже випускники з аграрною освітою залишаються затребуваними фахівцями на фермерських та тваринницьких господарствах. Їхня практична підготовка сприяє підвищенню якості виробництва молока та розвитку сільського господарства різного масштабу у Миргородській громаді. Головний спеціаліст відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму, управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради Інна Білозоренко зазначила, на що спрямований проєкт.
Завдяки програмі підтримки виробництва молока з доданою вартістю сімейним фермам Хомутецький фаховий коледж мав можливість поспілкуватися з представниками проекту, а також послухати їхні лекції. Самі студенти мали можливість отримати практичні знання з проведення У З Д-дослідження, а також визначення тільності корів. Проект спрямований на розвиток сільського господарства в нашій громаді.
Подібні навчально-практичні заходи не лише формують сучасне бачення аграрної освіти, а й підкреслюють стратегічну важливість молочного виробництва для розвитку економіки громади та всієї країни.